Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас ось таке на коробіще. Аж майже не влазить в кадр. Так от, я не знаю, що там саме, бо це подарунок від підписника. Ну що ж, давайте розпакуємо її. Так, ну, посилочка досить легенька, хоч і велика в об'ємі, але легенька. Що саме там, чесно, нуль поняття. Так, ну що ж, відкрити відкрили. І... Так, окей. Бамашки. І о. Горизонт. Так, від Горизонта це у нас подаруночок. Так, дякую величезне. Так, наче все. Так, ну, опа. Це у нас точно не машинка. Мабуть. <laughs> Так, це не машинка. Добре, давайте тоді подивимося ближче. Цікаво, цікаво, дійсно цікаво. Так. Хочеться обережно розпакувати, щоб нічого не пошкодити. Так, і... О, слухайте, цікаво, цікаво. Ось така от штуковина. HKS, джипчик Ford Ranger Raptor. Слухайте, це приємно, це дуже приємна штука. Блін, як круто. Слухайте, ну це, давайте так, це досить легка робота, ну, в плані як коробка. О, кайф. Дивіться, можна навіть поставити просто, не тримаючи, без рук. Досить легко це зробити вдома, може, по суті, кожен зробити, але наскільки це круто виглядає. Блін, як кайфово. Я колись думав зробити щось такого плану, але думаю, ну, може, колись потім, а тут Горизонт нам відправив. Слухай, друже, це, ну, просто дуже круто. Якби я ще десь там на Пінтересті чи десь бачив, що вони ще з підсвіткою роблять. От з підсвіткою взагалі було би офігенно. Слухайте, але, знаєте, ну, мені подобається. Дійсно подобається. Це круто. Це дійсно щось круте. Знаєте, блін, у мене навіть слів нема. Ну, дійсно, от напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам таке, і чи ви замовили б таке собі. Ну, можна десь, дивіться, можна просто як рамочку поставити, можна як повісити, я так думаю.
Ну, крючочок є з кожної сторони, то можна і повісити. Слухайте, але це дійсно прикольно. Це дійсно прикольно. Давайте поставимо. Наскільки б ви це оцінили від 1 до 10? Ну, мені здається, на 8,5. Знаєте чому на 8,5? Бо якби ще додати сюди реально підсвіточку якусь, ото взагалі прям 10 з 10 і дуже круто. А так, ну, слухайте, прям приємна штука. Кайф. Я дуже вражений просто. У мене, можливо, не дуже багато зараз слів, але я просто дуже вражений, бо, знаєте, як зазвичай, ну, нам надсилають там машинки, чи ще щось, чи іноді, sorry, трошечки лахміття якогось. <laughs> А тут прям, ну, мистецтво. Це дуже круто. Єдине що, Горизонт нам не відправив ніяку штуку, як його можна знайти. На жаль, на превеликий жаль, тобто ніякого посилання, ніякого QR-коду. Але я думаю, зараз я десь вставляю на нього посиланнячко. І в коментарях. В коментарях ще буде посилання на його TikTok. Я не знаю, чи виготовляє він це на замовлення, ми з ним не домовлялися абсолютно. Але я все одно залишу посилання, бо, ну, блін, це дуже приємно. Так, кайф, просто кайф, дійсно. Ну що ж, ось такий малесенький відосик. Всього лише на 5 хвилиночок вийшов, але, блін, це дійсно, дійсно варте уваги. Дійсно варте уваги. Кайфи. Я обов'язково знайду місце, де зможу поставити цей фордець. Блін, приємно. Окей, ну що ж, дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, оці всі ютубівські штуки. Не забувайте підписуватися. І найголовніше, коментуйте відосики. На кожен коментар я відповідаю. Все, всім пока-пока. І ще раз, Горизонт, дякую тобі величезне за такий чудовий подарунок. Мистецтво – це просто крутяк. Дякую. А найголовніше, що це мистецтво можна зняти з цього. Да, в натурі, його можна обережно зняти з рамочки і буде машинка. Ха, прикол. Мистецтво два в одному. І іграшки, і мистецтво. Ні, ну, прикольно, прикольно. Дуже подобається.